Юрій Федькович, Буковина. Буковино, Волощино, мамко моя ненько, як на тебе надивлюся, гуляє серденько, там ті гори, наше море, поля золотіють, гуцул косу несе в росу, волох просо сіє, а вкраїнець чорнобровий, упряг круторогий, оре, плужить та співає, та молиться Богу, та осені дожидає, женчків наймає, а Угринчук молоденький коника сідлає, та сап'янці узуває, та срібні остроги, а вусочок підкрутивши, махнув до небоги, до шинкарки слобідської, на зелене вино. Там зневсілля, як весілля, стоять по долині. У їх щастя розгостилось, мов у своїм дому. Доля поле закесала, та мастить хороми, та віконця утирає, квартирочку нову, а багатство взяла хвартух та доїть корови, та в коморах припрятує, та пасіку рядить, а дітвора на улиці обступила діда, та дорогу не пускає, в хату затягає, старі ноги умиває, медом напуває, а він усіх на коліна, то хрестить, то плаче, кому бублик, кому сажу, а кому калачик, а кому знов образочок святої Сучави. Буковино, мамко моя, вовік тобі слава!